Всім привіт! Сьогодні друга частина відео про цікаві місця Гамбурга, в якій ми піднімемось на сімдесятишестиметрову вежу на руїнах колишньої церкви Святого Миколая, яка постраждала від авіаудару під час Другої світової війни. А далі ми помилуємося столітнім фонтаном богині здоров'я та прогуляємось біля головної парламентської будівлі Гамбурга – ратуші.
А ось і St. Nikolaus Memorial, той, до якого ми зараз направляємо. Її от залишили в тому стані, як нагадування майбутнім поколінням, що таке війна. На жаль, ми це...
Хтось, до когось не дійшло.
На жаль, ми це відчуваємо і зараз в Україні, що таке війна, що таке знищення національної культурної спадщини. Красива споруда, велична, просто неймовірна. Колишня головна церква Святого Миколая. А знаєте, вона згоріла була один раз у тисяча вісімсот сорок другому році, а потім під час Другої світової війни знову її зруйнували. Вона пережила надзвичайно багато всього. Дуже красиво і велично, коли підходиш до цієї споруди, відчуваєш себе просто малесенькою дрібною людинкою. Настільки вражаюче. До речі, там є ліфт, який піднімає наверх на оглядовий майданчик. Ми прочитали в гуглі, що коштує така поїздка п'ять євро з людини. Зараз побачимо, що нам скажуть. Заходимо в двір Сент-Ніколаус Кірхе і дивимося, що тут є цікавого. Ліфт піднімається до гори, он дзвони з дзвіницею. О, як тут красиво. Оце, власне, те, що лишилося від самої церкви. Тобто вона була зруйнована, і от ті стіни, котрі лишились, вони залишили їх нетронутими. Лише, я думаю, укріпили, щоб воно не завалилося. Дзвіниця і сам шпиль церкви. Ось такий двір із меморіалами, які присвячені війні. Angel on Earth, ангел на землі. Ой, краса. Дзвони дзвонять, Боже, як це нереально.
Ось ще залишки стін церкви колишньої. Ще одна скульптура, присвячена тому, що нацисти вбили понад п'ятдесят тисяч людей в концтаборах під час Другої світової війни. Красиво, велично, вражаюче. Саме от такі місця показують, настільки війна безжалісна. Шкода, але саме отакі звірства зараз відбуваються в Україні від рук рашистів, росіян, які прийшли насаджувати свою правду нам, українцям, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей. Дуже сумно. Перебуваючи тут, ти згадуєш всі жахи війни нашої в Україні. Коли цю церкву збудували в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, це була найвища споруда світу. З дві тисячі п'ятого року тут функціонує панорамний ліфт на платформі, який вивозить людей на висоту сімдесят шість м-, метрів і дарує чудовий краєвид на сучасний Гамбург. Ось якою була церква в сорок третьому році. Звичайна церква, в яку приходили люди на богослужіння з таким красивим вітражем. Все це зруйнувалося і не відновлювалося. Залишився лише ось ця стіна. Ми зараз хочемо піднятися на ліфті на оглядовий майданчик. Для українців виїзд на оглядовий майданчик безкоштовний.
Їдемо. Дивіться, дивіться.
Їдемо.
Клас!
Піднімаємось на висоту сімдесят шість метрів. Двері відкриваються. І ми попадаємо на оглядовий майданчик. Воу! Яка краса!
Йо-моє, як страшно.
Внизу такий орел. Прапор України на будівлі ми бачимо. Знову дзвонять дзвони.
Цікавенько.
Річка Ельба, порт, де ми гуляли. Це руйнування Гамбурга під час Другої світової війни. Наскільки нацисти понищили місто. Це жахіття. Ось. Церква зруйнована, будівлі навколо також зруйновані. Просто жахливе видовище. Воно все близесенько.
І, і, і обидва Альстера. І обидва Альстера видно.
Альстерзе.
Binnen-Alster, Außen-Alster.
Краса. Ми зараз підемо куди? До ратуші?
Я, Вась, йдемо до ратуші.
Як тобі, Міленка, сподобалось тут? Ми подивилися, трошки сумно,
На горі з нами там були хлопці, москалі, росіяни. Ми знали, що вони росіяни, ми біля каси, коли брали квиточок, ми почули, що вони розмовляють російською, але ми, ви знаєте, як зараз ми не знаємо, чи вони росіяни, чи українці, тому що українці можуть бути російськомовні. І ми навмисно зверху, побачивши їх, почали розмовляти про війну. Що війна – це жахливо, дуже прикро, коли вона приходить в твій дім, що ось ці рашисти, як так можна, за що вони борються. Щоб ви розуміли, ці хлопці не промовили ні слова, але вони так на нас дивилися. Ми як заходили в ліфт, то вони прямо аж заглядали, чи ми поїхали, чи ні. Ну, <sighs> на жаль, ніщо не змінить цю націю. Людина, яка проти війни, вона скаже там, дівчата, я проти війни, я за Україну. Мені дуже прикро, що так сталося у вашій державі. Але, на жаль, таких одиниці, а можливо, і навіть і немає. Я не знаю. Ці люди неначе зазомбовані. Дуже прикро. Ще один погляд на цю церкву здаля. І ми йдемо до ратуші. Наступна наша зупинка – це ратуша. Патріотіше Гезельшафт. Будинок збудований в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Цей.
На даху цієї будівлі корабель. А на даху цієї будівлі прапор України. Як це приємно.
Ми йдемо далі. Тут вказівнички до Jungfernstieg чотириста метрів, до Rathaus двісті метрів. <laughs> Ось уже виглядає зелена дахівка, мені здається, це вже ми біля ратуші. Два левчики такі красиві. Ми заходимо, напевно, що в двір ратуші. Я дуже хотіла побачити фонтан тут, у внутрішньому дворі ратуші. Нарешті я до нього попала. Боже, як тут красиво. Неначе попадаєш в якийсь палац. Що означає збулась мрія ідіота? Це коли ти попав в те місце, в яке давно мрієш попасти. І я тут. Цей фонтан присвячений давньогрецькій богині здоров'я Гігієї. Він збудований більше ста двадцяти років тому, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — шостому роках. Але на цьому місці повинна була бути скульптура Меркурія, бога торгівлі, як символ процвітаючого Гамбурга. Проте, після страшної епідемії холери у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в Гамбурзі, яка забрала життя більше восьми тисяч шістсот жителів, було вирішено встановити скульптуру саме богині здоров'я, яка перемагає дракона. А ось на даху будівлі можна побачити скульптури єпископів, які мали важливе історичне значення для Гамбурга.
Я побачила цей фонтан на фотографіях, коли я дивилася, що би я хотіла відвідати в Гамбургу. Звісно, що ратуша – це те місце, яке must see, мусить побачити кожен турист. Але потім, коли я приблизила в гуглі карти, я побачила, що там є в внутрішньому дворі якийсь дуже цікавий фонтан. Фонтани я, в принципі, люблю. Ось такі незвичні, зі скульптурами. І от я подумала, я обов'язково мушу сюди попасти. Нарешті я тут. Це дуже класно. Це такі приємні відчуття. Ми вийшли до ратуші, площа перед ратушею велична, помпезна, ну і споруда неймовірна.
Сучасну будівлю ратуші будували досить довго, від тисяча вісімсот вісімдесят шостого аж до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. А от попередня будівля згоріла вщент під час великої пожежі тисяча вісімсот сорок другого року в Гамбурзі. До речі, тут аж шістсот сорок сім кімнат, а найбільша зала урочистих подій має п'ятнадцять метрів у висоту. Довжина ратуші сто одинадцять метрів, а висота головної вежі з годинником сто дванадцять.
Дзвони дзвонять. М-м, дуже гарно, аж заворожує цей звук. Як можна не хотіти повернутися сюди ще раз? Дуже красиво, дуже велично. В принципі, ратуші в Німеччині – це завжди монументальні величні споруди, які вражають своєю архітектурою. Там, до речі, позаду мене річка Ельба протікає. Йдемо, подивимось, які красиві чайки собі пливуть по Ельбі. Якщо я не помиляюсь, ми зараз повинні вийти на Jungfernstieg. Це вуличка невеличка біля Ельби, така як променад, набережна, по якій раніше гуляли батьки зі своїми незаміжніми доньками. Тому вона й називається Юнгферн, що в перекладі з німецької незаміжня, незаймана. І Штіг як променад, місце, де прогулюються пішки. Який тут красивий променад. І прапор України майорить. Біля ратуші дуже красиво видно. Отже, у нас Jungfernstieg. Entschuldigung! <laughs> Що йду, таксі їде, а я собі таляпаю язиком. Звідси також можна прокататися на кораблику. Он такий прогулянковий стоїть. Це у нас Бінен Альстерзе, внутрішнє озеро Альстер. І за мостиком білим у нас є зовнішнє озеро Альстер.
Підійдемо трішки ближче до озера. Така набережна красива, облаштована з лавками. Люди собі відпочивають, п'ють каву. А тут так спокійно. І оці красиві будівлі навколо. Я дуже, дуже щаслива, що я попала в Німеччину і маю змогу зараз пройтись по Гамбургу, насолодитись цією архітектурою. Я була в Німеччині один раз, і це було двадцять п'ять років тому, ще маленькою дитиною. Я сподіваюся, що далі мені життя буде надавати більше можливостей подорожувати по різних країнах світу і по Німеччині в тому числі. Я тішуся кожній такій можливості. Вулиця, яка називається Колонада. З одного боку всі будівлі з такими помпезними колонами. На жаль, зараз тут на багатьох будівлях проводяться реставраційні роботи, ремонтні роботи на вулиці також є, і не видно всієї краси. Ми на вулиці Гросе Театрштрасе. Не дивно, що назва саме така, адже тут знаходиться Штатсопер, державна опера. Ми біля парку Planten und Blumen. Ось така тут пані лягли і просять. А там на фоні видно телевежу гамбурзьку. Дуже хочеться погуляти в цьому парку. Він неймовірно цікавий, красивий. Якщо я не помиляюсь, на сорок сім гектарів. Це величезна площа для міста. І все це зелені насадження, де можуть люди просто собі прогулюватись, відпочивати. Ми йдемо на вокзал, на потяг, на електричку, на все. Екскурсія закінчилась. Нагулялась, зайчику. Та, я зараз гляну, скільки я кілометраж, який намотала. Майже вісім кілометрів, показує мій телефон. І це зараз у нас пів сьома вечора за європейським часом, пів восьма за українським часом. Ми спішимось на вокзал, на нашу електричку додому. Вон попереду нас вокзал. Завершуємо ми там, де почали. Все, нажали. Пане Неке. Нагулялася. Сьогодні такий день був насичений прогулянками.
Дзенькую.
Йдемо додому і будемо відпочивати.